Про нього знаєте. Ця, ця новинка в категорії Velocify, яка в нас з'явилася, дуже крута, тому а, про що маємо тут розуміти? Ну, одразу хочу, щоб ви подивилися на частинку тієї карти, да, чи того глобусу, яку тут, яка тут у нас є на слайді. І саме а, ця, це є дослідження по ожирінню, по надмірній вазі по всьому світові. І якщо ви побачите, то Україна знаходиться в зоні ризику, бо у нас від сімдесяти до вісімдесяти відсотків людей, які страдають надмірною вагою. А, якщо точно, то останнє дослідження надмірної ваги – це сімдесят вісім відсотків. Тому, говорячи про те, що надмірна вага у нас є основою, ми, це є знак того, що вона знижує якість нашого життя. Як вона знижує, як вона впливає, давайте подивимося. Бо наслідки надмірної ваги – це взагалі також, як би, щоб ми не говорили, надмірна вага – це переходить до діабету, або до ожиріння, до діабету, до захворювань, до летального ісходу. Тому, говорячи про ризики, перш за все, це інсульти, це інфаркти, це захворювання такі серцево-судинні, це хронічні запалення, це поганий настрій, це хвороби суглобів, хвороби, багато навіть видів раку, вони викликані саме надмірною вагою. Тому обов'язково маємо з вами розуміти, що надмірна вага, вона дуже погано впливає на якість життя і дуже неякісно бути або, або неякісно відчувати себе, да, причиною того, що ти можеш скоротити свій вік саме за того, що надмірна вага. Це дуже неправильно. Тому а, маємо розуміти, що надмірна вага до нас з вами приходить з калоріями. Калорії до нас приходять з харчуванням. Але дуже важливо, щоб виходили калорії саме а, з якимись щоденними вправами, да, з фізичною активністю, з кроками, про які ми говоримо. Це дуже круто, ми все це розуміємо. З'їдаємо калорії, витрачаємо калорії. Але тут у нас з вами ще й на допомогу приходить взагалі калораж. І от є таке дослідження для того, щоб скинути, взагалі скинути пів кілограму жиру, треба що, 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 щодня вживати на п'ятсот калорій менше. Ми з вами будемо проходити навчання, будемо дивитися, хтось вже бачив пам'ятку проєкту My Velocify Resolution. Є унікальна формула, ти бачиш, скільки ти калорій вживаєш, ти розумієш, скільки ти можеш їх не вживати. Але я хочу вам сказати, що саме калораж є головною такою причиною надмірної ваги. І знижувати калораж ми можемо також з харчуванням. Але знижувати калораж з харчуванням Він має бути правильним, да? Харчування має бути правильним. Воно має в собі вміщати і білки, і повільні вуглеводи, і жири. Це дуже важливо, адже обмежуючи себе в чомусь, да, прибираючи щось, наприклад, там макарони, або там хліб, або ще щось, ми з вами стаємо дратливими, у нас з вами поганий настрій. Будь-яке обмеження завжди приходить до того, що організм не хоче віддавати жир. Віддасть все – вологу, білок, м'язи, все віддасть, жир не віддасть. Тому дуже важливо, щоб саме ці п'ятсот калорій у нас з вами виходили, ну, скажімо так, замінюючи такими продуктами, як замінники їжі. І тому, говорячи про замінники їжі, є багато компаній, які можуть їх використовувати, але не багато таких замінників взагалі є в, сьогодні в світі і в пропозиції, і в Україні також. Небагато компаній, які пропонують саме замінники їжі. А задача у замінника їжі має бути така, він має бути настільки збалансованим за своєю формулою і настільки низькокалорійним, щоб максимально збагачувати е, свій ну, організм і мінімально насичувати його калоріями. Це дуже важливо. Тому замінники їжі – це просто, легко, добре рахується, розумієш, скільки ти маєш випити і так далі. І це ти можеш побачити на своїх вагах. До речі, ось цікаве дослідження, що середньостатистична людина по всьому світу за все своє життя сто двадцять шість дієт використовує. Але яких? В чомусь обмеження. І я тут хочу вам розвіяти міф, що дієта – це не обмеження. Що збалансоване правильне харчування – це також дієта. Це те, що в нас з вами має бути. І білки, і жири, і повільні вуглеводи, і вітаміни, і мінерали – це має бути. Але має воно бути низькокалорійним. І тому до нас з вами приходить наш meal replacement або поживний коктейль для контролю ваги. Сьогодні їх у нас з вами три. Два солодких, бо там є такий підсолоджувач стевія, натуральний, природній, дуже класно. І це шоколадний, ванільний, і окремо грибний суп, і ванільний, шоколадний ми з вами п'ємо в холодному вигляді, грибний, а в теплому. І тут ви бачите калораж двісті калорій. Ну, двісті чотири — двісті дві калорії – це коли ви змішуєте з коров'ячим молоком. Коли ви змішуєте з там, соєвим або мигдальним молоком, це буде трішки більше калорій, але все одно одна порція буде низькокалорійна. Це понад двадцять грам білка. Це теж дуже важливо, бо сьогодні скандинавська дієта говорить так: білок у вас має бути три рази на день. Оскільки ви їсте, стільки має бути білка. Що взагалі білка за, за день ви маєте вживати не менше, ніж тридцять грамів.
За день, да? Це дуже важливо, тому а, навіть не за день, в кожному прийомі їжі не менше, ніж тридцять грамів. Тому отут дуже важлива річ, що двадцять грамів білка в прийомі їжі, коли ви отримуєте з коктейлем, це дуже корисно. Клітковина, яка тут є природня, натуральна, це клітковина, яка і працює з нашим кишечником, яка є, якби утворюється в гель і дає нам з вами ситість. А ще тут двадцять три вітаміни і мінерали. Це теж дуже потужно і посильно для, для нашого організму. Отже, вживаючи meal replacement, ми точно можемо розуміти, вживаючи один раз на день, да, замінюючи один прийом їжі, ми контролюємо вагу. Вживаючи два рази на день, замінюючи два прийоми їжі, ми знижуємо вагу. Повільно, поступово, ну от дуже повільно ми знижуємо вагу, це теж дуже важливо. І хочете бачити результати, хочете а, контролювати або знижувати вагу, вам на допомогу приходить meal replacement. Тому, говорячи про його переваги, я хочу сказати, що тут є рослинний білок, і навіть взагалі вся суха формула нашого коктейлю, вона веганська. І якщо ви його змішуєте з соєвим чи мигдалевим молоком, то це підходить і для веганів. Якщо, звісно, з коров'ячим молоком, то це вже не, не, не сильно для веганів, але сам сухий порошок – це формула веганська, повністю рослинна. Тут є харчові волокна, тут є корисні жири, вітаміни, мінерали, стевія і формула за строгими стандартами Є С. Тут ще хочу вам сказати дуже важливу річ, що тут все можна прочитати на упаковці. Все. І скільки в сто грам порошку, і скільки в одній порції, і що ви, ви маєте, і які переваги, і хто завод-виробник, взагалі все це. І тут я хочу сказати, що переваги у цього продукту, продукту просто офігезні, бо це контроль ваги, бо це результати за нормами Європейської агенції по безпеці харчових продуктів. Це високий вміст білка, високий вміст клітковини, що ми одна з єдиних компаній, хто предлагає, пропонує сьогодні на ринку замінники їжі, і вона їх пропонує з присутністю вітамінів і мінералів уже в самій формулі. І цей продукт, він, ну, скажімо так, одразу це original product, да, оригінальний продукт, бо він і виробляється, і розроблений саме в Швеції. Це теж дуже-дуже важливо. Ну і, звісно, підсумовуючи, що я тут хочу сказати? Meal replacement з англійською. Meal – їжа, replacement – заміна міста, да? Замінник їжі.
Це поживний коктейль, з яким ми можемо втрачати вагу, контролювати вагу, з унікальною формулою, з високим вмістом білків, з високим вмістом клітковини, з високим вмістом вітамінів і мінералів. Це продукт, який виробляється і розроблений в Швеції. Це продукт, який дає змогу нашому організму дуже повільно позбавлятися жирів, не утримуючи, да, і не накопичуючи їх, бо він замінює все решта. Тому обов'язково, обов'язково звертаю на нього вашу увагу. І тепер, якщо у вас є запитання, я